Так, шановні глядачі, хто з'явився, ось отже ми вдруге приходимо, нам сказали, до п'ятої вони працюють, зібрати документи для того, щоб заключити договір. Щоб все було чисто і прозоро, ми записуємо цей стрім. Добрий день. Ми знов до вас. А, це до вас, так?
Це на тимчасовий договір, той, що я викликала.
Угу. А від чого підключено?
Треба буде дзвонити питатися, не знаю.
Ви не знаєте, від чого підключення? Від щитової, від підстанції, від опори.
А, як вона називається, та штука?
Від чого провід іде? Кабель.
Від того щотчик, типу, чи як воно там.
Вона треба зараз буде оплатити, включені, відключені. А де вони? В щитку такому чи де?
Та в залізному.
Да, да. Такий квадратний щиток.
А де, де той щиток стоїть на стовбі?
М, да.
Так.
На столбі десь на такій відстані.
Пишіть заяву. Присідайте. Вас підете в п'ятий кабінет, там оплатите.
Угу.
Пишіть е, Г О.
А що вони мають документ, який на, ну, це, на дозвіл?
Таке все.
То треба спитатися юриста або Олександровича, бо я казала йому, що кажу, що вони мають якесь повідомлення, рішення про розміщення не мають.
Спитаю Юрія Олександровича, поки вони нічого не заплатили.
А де це, де це буде? Яка це вулиця? Парк?
Це на площі.
На площі?
Так.
Скажи, А що там? Там просто повідомлення.
А ви, то ви його просто повідомили, а вам ніхто дозвіл не давав, бачиш, то вони його повідомили, що вони там, ну, так як проходять всі оті акції.
Ну, та може резолюцію поставити?
Знаю, то треба, щоб він це ну, то навіть не він, це більше.
Олександрович, можна вас на секунду? Дивіться, там прийшла та громадська організація, що до вас підходила, вони не мають дозволу міської ради, а просто таке повідомлення, що вони хочуть там зробити.
Ми не хочемо, ми вже двадцять п'ять днів там стоїмо.
А як його немає? Юриста. Що мені робити?
У нас просто вже всі похворіли, у нас вже людина з запаленням легенів.
Брати них заяву?
Ми не можемо просто без... Нам сказали прийти до вас заключити договір.
Заповнити заяву, а паспортні дані принесли того чайника.
У мене є паспорт.
Виписка є.
Причому тут виписка? Там треба паспорт на електроустановки, я казала. То, що підключаєте, під... принести.
Да, Льоль.
Ну, в нас цей. У нас є фотографії, е, характеристики з планш...
Льонь. Да, Саня.
ну, з ноутбука, який буде підключений.
Ну йди, певно, додому, бо я, напевно, вже не зможу.
Давайте так, напишемо зараз заяву, бо зараз десь немає начальника юриста.
Ну, давай, ти додому прийдеш, перепишеш.
Я завтра до них з цим приходжу
Угу.
Па-па.
Угу.
і до вас передзвоню, чи воно пройшло. Добре, пишіть поки що заяву.
Добре.
Якщо воно пройшло, а зараз візьмете рахуночок, я вам дзвоню, ви йдете оплачете, але поки що не оплачете без мого дзвінка.
Угу.
Може, хай не беруть, рахунок буде висіти.
Можна не підійде. Що, що?
Треба Не оплатять рахунок, будуть
Відмінять.
Я думаю, я думаю, що рахунку не треба ще зараз брати.
Відмінять. А що, будуть ходити двадцять разів?
Ну, але їм все одно треба, Оксана, прийти, бо треба оплатити, там треба оплатити.
А там, може, щитова не наша? Там ж є щитова, що не наша є, знаю.
Їх відключили. Вони були підключені до міської ради.
Ага.
Але ж міська рада, я так поняла, що вони не угодні міській раді, що страйкували чи що там щось.
А це що у вас там таке? Що у вас там таке?
І вони їх спеціально відключили.
Просто колонки стояли, чи що у вас там таке?
У нас намет стоїть.
А, намет просто стоїть.
Так.
Я думаю, що ви підключили.
Ми, ми підключили, спочатку нам зробили
Ну, пишіть заяву, я їм покажу. Поки що не будемо брати рахунки.
розетку, і ми підключали, і там чай робили і так далі.
Як той об'єкт називається? Як називається?
Намет.
Мета. Пишіть намет. Намет. Там що, підключено опалення? Ну, типа світло, опалення, так підключають.
Ну, ми підключили буквально вчора, ми підключили, зробили проводку самі вже, бо ми реально, ми не можемо.
І колонки, певне. Ну, пишіть на об'єкті намет. За адресою Театральна площа.
Намет, можна, на наметі в нас напис «Моя нова Україна».
Отут, тут. Ну, пишіть так, кавички, ага.
Можна написати. Намет «Моя нова Україна». Угу.
Так, за адресою. Театральна площа. Театральний майдан. Чи як правильно? Театральний майдан?
У них так.
Театральний майдан.
Як правильно в них написано в тому повідомленні.
Театральна площа. Майдан по-українськи, не площа.
Ну да.
Ну, правильно.
Угу.
Перелік струм перемачів. Які у вас, що у вас там є? Освітлення є, так?
Нам треба заря...
Яка загальна кількість кіловат там?
Дивіться, нам потрібно заряди... зарядити мобілки, включити
Я вас
А, а мені треба потужність, щоб ви
ноутбук.
Я
знали.
І це, і що, і деколи там раз-два в
Так, беріть.
Миколи, у вас часу немає?
день ми робимо чай з кип'ятильником.
Все. Це наш концерт.
Скільки? Один кіловат, два кіловати. Мені треба знати.
Скільки той кип'ятильник має кіловат?
Це бачите, треба написати.
Я не, я не знаю.
Скільки може той кипятильник мати кіловат? Такий маленький.
Що у вас які кипятильники освітлення?
Ну, ми зараз шукаємо, але ми ще не знайшли е, така дуйка електрична.
А чого ви не хотіли від театрального цього, від драмтеатру там багато підключається? Просто від них попросити.
Як від драмтеатру?
Там якось, я знаю, підключаються.
У нас ми далеко.
Чи на мене, а, він з другої сторони, я думала, що він біля цього, біля театру зразу. Ладно, поки що пишіть два кіловати, пишіть загальна потужність, все одно там буде перераховуватись, якщо, звісно, вам це дозволять. два кіловати. Треба написати загальна потужність. Ну, таку рисочка, напишіть загальна потужність.
Угу.
Вже не будемо перелічувати. Години роботи, які у вас там?
Ми там круглодобово.
Допишіть нуль нуль нуль, рисочка двадцять чотири нуль нуль. Пишіть. нуль, крапочка, нуль нуль, рисочка двадцять чотири
двадцять чотири.
нуль нуль. Так, кількість днів.
І помножити, ну я вам Скільки?
Ну, кажуть, що у вас що, на місяць чи на скільки це?
Ви згідні платити чотири тисячі за місяць? Чи ви на скільки днів там?
Чотири тисячі гривень за місяць треба платити?
Так, два кіловати помножити на двадцять чотири години, на тридцять днів і за три гривні помножити.
За те, що там
Така плата в нас, нас офіційно так оплачують.
це так люди платять за цей?
Так, за ті кіоски всі платять, але не цілий день, не там з десятої до шостої, вони потім все виключають на ніч.
Ну, ми теж не цілий день будемо чай пити.
Ну то чому? То я ж тому питалася.
Я ж кажу, деколи, коли в нас сіла батарея, підключити, підзарядити. Деколи чай зробити два рази в день.
Ну, але як вже тут дуйку поставити, а, а як дуйку поставити, дуйка
І, і ноутбук деколи.
Ладно, то таке, то потім будете розписувати.
буде круглодобово.
Термін дні на скільки?
Ну, ми, в нас безстрокова акція, і ми не знаємо, коли ми
Пишіть тридцять днів. А ви маєте печатку?
маємо початку від громадської організації.
Інструктаж казали ще дати.
Що що?
Інструктаж, я ж тобі казала, бо там ну, ну дай на всякий випадок.
Ну що давати документи? Що? Що давати? Ви мені сказали за це нічого. Я не пойму, що до чого. Маєш Оля ще? У мене вже закінчились. Ладно. Інструктаж вже беру, коли вже прийняли. Я ж не знаю, чи мені дозволять завтра.
Хай печатку поставлять, тоді викинеш, як воно не цей.
Тут розпишіться. Печатка.
У мене зараз нема печатки.
Ну, давайте так, тоді я е, цю заяву тримайте в себе.
Кипятильники от полкиловатта до полутора киловатт.
Що? Ну, то я два кіловати я так написала.
Там пів кіловата кипятильник.
Ну, там ще будуть підзаряджати, щось ще.
Пів кіловата, але дуйку ще хочуть поставити. А дуйка саме менше кіловат.
Дивіться.
Але ми її, якщо і будемо включати, то десь, ну, десь колись чуть-чуть, бо ми там тільки ввечері.
Дивіться, я це в себе лишаю.
Я завтра покажу це нашому юристу, це повідомлення.
То ми не, ми не...
І я вам зразу дзвоню. Якщо все нормально, приходьте з печаткою до мене. Вам дадуть печатку.
У мене є печатка вдома. Просто я її з собою не ношу.
Ну, прийдете і зразу тут поставите, і тут, і ми далі вже.
І ще собі уточніть години роботи, щоб ви знали, скільки ви будете працювати.
Так. А це потім інспектор буде вже з ними виясняти.
Ну, але що вони зразу не будуть платити хіба наперед?
Ні. Інспектор од- робить дослі-, обслідження, акт мені приносить, тоді вони йдуть до Павлівни. Ми, ми ж так з Павлівною договорилися. Ми ж не знаємо, що там насправді. Будь ласка, ваш. Це в мене хай буде, хай в мене, я завтра покажу.
Ну, це мені... Угу. То що, нам чекати вашого дзвінка?
А то вже кінець робочого дня. Так, я зразу зранку вам передзвоню.
Добре.
Щоб тільки начальника знайшла, я зразу вам передзвоню.
Добре, дякую.
Угу. Зразу покажу їм, бо дозволу нема міської ради, розумієте, не знаю, як у нас в таких випадках. Я мушу показати юристу, порадитись з ним.
Ні, ну чуєте дозвіл. У них дозвіл проси, це називається ніколи не отримаєш дозволу.
Кого не? Вам треба до начальника йти.
До якого начальника?
Синенького.
І що?
Завтра зранку можете
І
Ні, я
прийти.
що?
думаю, я думаю, що, що вам таки треба піти ще в управління житлово-комунального господарства. Якщо ви їх повідомили, значить вони би мали вас підключити там. Тим більше, що в них там є.
Ну, ми ще з першого дня знали, ну, ми ж оголосили про початок.
Ну і, ну, і тим більше, що, вас, що ви були підключені. Ви попробуйте ще так, можливо, ви набагато вам дешевше буде, ми зразу вам це вам кажемо.
То куди підійти?
Ну,
Управління житлово-комунального господарства.
де були підключені?
Та я не знаю, просто ми побачили, де,
От той лічильник в управлінні є.
Ну, зараз воно теж світло перейшло.
де там найближча розетка, та й туди підключились.
Управління житлово-комунального господарства отут, біля пошти, знаєте де?
Ні, в світлі тільки одна контора лишилась.
Біля почти.
Ну, управління.
Так, Коперника один.
То дивіться, зараз ми йдемо, чекайте, отуди, так? То повертати нам?
До бурячка йти, до бурячка.
Ага, ну.
То розумієте, і тут як ялинки підключають, чи ці, то вони напряму під... повідомили, вони б мали вам дати дозвіл на таке підключення. Розумієте?
То добре, ми зараз... Дякую.
Ну, а хто вас відключав? Ви кажете, ви були підключені. То чого ви не спиталися?
Приїхали якісь електрики і пані. Ми до них звернулися, кажемо, навіть не можемо тут чай попити, нічого. Вони тоді подзвонили до начальника, прийшов начальник, ми з ним переговорили, і вони, вони взяли, зробили ту...
А начальник чий прийшов?
Тоді
Звідки?
Ну, їхні, я не знаю, хто це був.
Ви кажете, дзвонили до начальника.
Вони дзвонили до начальника, і який зразу підійшов.
Добре, а я представники якої служби вони?
Я не знаю.
Що?
Вони там е, готувалися до приїзду Гройсмана, і там щось то... Вони щось, по-моєму, з тими, з тими мігалками, ну, з тими, щось там ремонтували. Я точно не знаю.
Ну, попитайтеся, може вам щось допоможуть.
Добре. Угу, дякую.
Володя Лозинський мені подзвонив уже вісім разів. От поки що ми стояли. Нам сказали, що, що місяць е, того, що Лозинський вже дев'ятий раз дзвонить. Нам сказали, що для того, щоб ми місяць, місяць покористувалися електрикою, десь колись зарядили телефон, включили ноутбук. Е, дуйку ми ще навіть не, не придбали, ще навіть не знаємо, яка вона, але вона, щоб це буде коштувати чотири тисячі. Тому ласкаво прошу, прос, прошу, команда Нової України скоро пере, перебазується, напевно, в лікарню. Зломаний намет означатиме кінець нашої боротьби за даний проект. Просто відмовимося. Підемо. Чотири роки, яких потратили на даний, на даний проект, ми просто забудемо. Вибачте, знову я, я бачу, така в нас ситуація дуже, дуже така серйозна, можна сказати. Тому що,
Той, що вчора до- що нині до Львова поїде?
да, тому що проект справді, от, е, я вас запрошую прийти, е, мабуть, сьогодні я вам розкажу, щоб розтолкую, що це за план, як ми можемо дійсно допомогти Україні виграти цю агресію, перемогти російську агресію. Просто, щоб ви також сказали і запалилися, бо ми знаємо точно, що це шлях для України. Натомість ми бачимо Порошенка і нашу діючу владу, які розвели руками і сказали, у нас немає методів боротьби з російською агресією. Тільки єдиний метод – це стріляти. Але ми бачимо, до чого цей метод приводить. Вчора загинув ще один хлопець. Попереду невідомо скільки ще. А може і взагалі вся Україна загине під тими кулями. Тому легковажити даним питанням це є неправильно. Добре, дорогі друзі, вас шестеро чоловік. Дуже дякую вам за вашу підтримку. До побачення. Ми зараз ще зайдемо, запитаємося, що тут нам інші скажуть, але вже не будемо вашу увагу забирати. Дякую, до побачення. Подивлюсь ще пару секунд ваші коментарі. Таня, не вздумай йти з лікарні, в тебе запалення. Ну як це так, я йду з лікарні, Таня? Вилікуйся нормально, ну, Танюха. Добре, друзі, всього вам доброго, хай Бог вас всіх благословляє. До побачення. Ще трошки на себе наведу камеру. І ми тут з Васею йдемо по дорозі.
Не знаю, чим то все закінчиться. Справді ми, ми втомилися, друзі. Ви, ви нам маєте допомогти. Якщо ви хочете, щоб дійсно ми вистояли. Якщо, якщо нам люди зараз не поможуть, ну, кажу, не побачите ви того, що, що ми затіяли. Тобто ми реально, ну, дві, два з половиною роки розробляли от такі, щоб масові-масові заходи на стадіонах були, діточки, щоб там приймали участь. Тобто це дуже-дуже цікаво і креативно. І все, до побачення. Зараз ми зайдемо сюди, в інший відділ. Можливо, можливо, тут дешевше. Чуєте, чотири тисячі гривень, я взагалі не знаю, де їх взяти, як, як нам вижити в тому наметі. Ну як? Чуєш, у нас однокімнатна квартира, цей намет, це навіть менше, ніж шість квадратів, скільки там, два на три, це, це скільки?
Да, два на три.
шість квадратів, так? шість квадратних метрів вони хочуть за місяць користування електроенергією, хочуть шість, ой, скільки там, п'ять, чотири тисячі, так?
Да.
чотири тисячі гривень. Оце в нас Україна. Супердержава, супердержава. Вася, не гризи ногті, пише Таня.
А я що, гризу?
<laughs> Добре. Так, вона казала, що десь тут, але я щось не бачу. Вася, походу, оце вот десь. Ні, це Укрпошта. А нам треба... А нам треба щось з електрикою пов'язане. Там.
А во, оренда приміщення, то не то.
Так це оренда приміщення, але треба ж знати, що це за комплекс. Ні, це, походу, напевно, тут. Модна каса. Управління Ж К Х, чи як вона казала. Друзі, я вас запрошую, давайте ми сьогодні з вами поспілкуємося по-серйозному. Просто по-серйозному. Я зараз напишу всім такий пост, а ви його, будь ласка, розпоширте, що я запрошую е, всіх на серйозний діалог щодо проекту «Моя нова Україна». І, е, приміром, в сьомій годині вечора я вийду в прямий ефір, давайте поговоримо по-серйозному, потрібен нам цей проект чи ні. Я постараюся вам розкрити всі його нюанси, щоб ви вникли і зрозуміли. І щоб ви сказали, потрібен чи ні, чи ми дійсно б'ємося, а вам це все не цікаво. Хоча, <laughs> я кажу, я би і не билася за цей проект, якби за нами не було сто шістдесят дітей, які просто очікують коли, коли, коли. Добре, до побачення. Бо щось ми не можемо знайти.
То не тут.
Ідемо далі шукати. До побачення.
То не тут, там, але Арина, то не тут, а.
Так, хтось мені сердечко посилає. Таня бачу. І ще хтось. Дякую вам, друзі. Вася ще в нас <laughs> язики показує. Ну і ще малий в нас. Хоча виріс вищий за мене на голову. Все, до побачення, друзі.